Водохреща або інша назва є церковна, як Богоявлення. В цей день Господь явився в вигляді трьохіпостасному, так як він існує, тобто в вигляді Отця, Сина і Духа Святого. Отець явився людям на річці Йордань в вигляді голосу або голосом, який казав, що це мій син на Христа. Христос тоді стояв в річці Йордан і приймав водне хрещення від Іоанна Хрестителя. І в цей час на них зійшов Дух Святий у вигляді голуба. Тобто ось люди побачили голуба, це Дух Святий, побачили Христа, який стояв під час прийняття водного хрещення, і почули голос Господа Отця. І ось це свято, коли українці вже і потім інші християни приймають в цей момент воду як основу, в яку Дух Святий війшов. І ось коли цього шостого січня або п'ятого січня ввечері на Богоявлення вода освячується. Вода освячується за допомогою молитви. Деякі люди кажуть, що освячується за допомогою срібного хреста, це є невірним. Тобто можна і дерев'яним хрестом, який би хрест не був у священика, вода освячується Духом Святим. І молитвою, і вірою тих людей, які цю воду потім використовують. Або для освячення свого, своїх домівок, або для прийняття її всередину себе, або пити її, або помазувати себе водою святою. Тобто вода свята має е, сили тоді, коли людина вірить. Є така традиція в людей, і забрати таку традицію, ну, не потрібно і дуже важко, тому що люди дуже-дуже чекають моменту заходження в купіль після того, як священник освячує цю воду. Тому священники освячують. Тобто ми ради того, щоб люди мали таке, ну, якби не внутрішнє, більше, а зовнішнє прийняття цього свята, цю традицію не міняємо. Це більше світська традиція. Світська традиція, і ця світська традиція, вона пішла з е, тих моментів, коли люди приїжджали на місце хрещення Христа, тобто на Палестину, на річку, на річку Йордан, де завжди тепло. А в Україні в цей час, раніше мороз, зараз не так холодно, але все одно це рівно холодна вода, дуже холодна вода. І ще деякі кажуть, що навіщо залазить людині в оцю освячену воду. Тобто, як ви кажете правильно, що і в купальниках, і в різних моментах, хоча в ті самі річку Йордан, там видається спеціальна біла одежа, і в цій білій одежі заходять в воду. Ну, наприклад, якщо ми читаємо Дмитра Яворницького, історика, то дізнаємо, що в козаків не було такої традиції. Тобто вони не пірнали в ополонку, вони набирали з тої ополонки, вони вирубали хрест, робили, ставили хрест з льоду, об, поливали його буряковим квасом, або який, щоб він був червоний, гарно все оздоблювали, але набирали звідти воду для пиття. Вони не заходили туди, не, не окуналися в ту воду, а умивалися і набирали воду, щоб пити і використовувати її далі. Така традиція є. Тобто вирубання ополонки хреста на е, річках, на водоймищах, ця традиція, вона є історичною і давньою.